Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 4. Тема: повторюємо числа від 1 до 8. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, згадай склад числа 8. Визнач, які числа пропущено в таблиці та в рівностях. Щоб згадати склад числа 8, треба його знати. Тому, хто не знає склад числа 8, обов'язково подивіться попереднє відео саме про склад числа 8. Добре, тому що їх треба згадати. Щоб згадати, їх треба знати. Ну що ж, давай подивимось. Нам тут дана маленька підказочка, щоб ми згадали склад числа 8. І так, число 8 складається із чисел 1 і 7, тобто 1 додати 7, 2 і 6. Такі віконця, так, як поверхи. Ось один поверх, 2, 3, 4. Ну, звичайно, ми йдемо знизу вверх, ну, тут немає різниці. І так, 2 і 6, 3 і 5 і 4 і 4. Звичайно, що 7 і 1, тобто в іншому напрямку, тут, в іншому напрямку це теж працює. 2 і 6, 6 і 2, 3 і 5, 5 і 3. Так, ну давай дивитися, що ж там у нас пропущено в наших рівностях. 3 і, дивимось, де у нас трійка, вона в парі йде з п'ятіркою, буде 8. Далі одиничка, шукаємо одиничку, 1 і 7, дописуємо 7. 5 і, дивимось, де 5, вже був цей поверх, 5 і 3. Далі 6, шукаємо 6, 6 і 2. 4 і, це зовсім легко, 4 і 4. 2 і, ось він поверх цей, 2 і 6. Далі невідомо і 7. 7 і 1. Дійсно, коли до 7 ми 1 додаємо, то ми отримаємо наступне число, це 8. Тепер на віднімання. 8 відняти 3. Дивимось, де 3 у нас на якому поверсі. І повинно скільки залишитися, якщо від 8 відняли 3? Залишилося 5. 8 відняти 1. Тут можна і не знати склад числа 8, але порахувати, так? Тому що це буде попереднє перед 8 число. Це 7. Віднімаємо одиничку. Дійсно, ось відняли 1, залишилось 7. 8 відняти 5. Шукаємо 5. Ось 5, віднімаємо, залишилося 3.
8 відняти 6. Шукаємо 6. Відняли 6, залишилось 2. 8 відняти 4. Так, 4, хоч цю четвірку, хоч цю четвірку забираємо, залишається 4 ще. 8 відняти 2. Шукаємо 2. Так, 2 забрали, залишилось 6. 8 відняти 7. 7 забрали, залишилось 1. Ось і все. Бачите, як просто можна нічого не віднімати, не додавати. Знаєш склад числа і просто ставиш другу цифру. І все. Число, пробачте, не цифру, число. Ось і все. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, обов'язково підписуйся на наш канал, якщо ще не підписаний. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.